Всім привіт! А з вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Ми зараз знаходимося в Аврорі. А перед цим я прошу підписатись на мій канал, ставити вподобайки та пишіть свої коментарі. Мені також цікаво, що ви купуєте в Аврорі. Тому не зволікайте, підпишіться на мій канал, а ми зараз подивимося пасхальні акції та новинки, які є в Аврорі. Давайте дивитися. І так, друзі, в нас зараз розпродаж. Ось дивіться, по 9 гривень можна купити ось таку посипку 24 грами. Так, друзі, це ще не все. Давайте з вами дивитися. Так, секунду. Так, дивіться. По 12 гривень ось такі квіточки. Тут квіточки і ось такі смайлики. Так, друзі, акція на ось такі посипки. У нас тут 9 грамів, це фірма Добрик. 17 гривень. Ось така посипка. Зараз також форми паперові. Ось такі. Це в нас 375 грамів. Так, давайте проскануємо. 5 гривень, 200 грамів у нас. По 5 гривень ось така форма. Так. Також у нас ось така тарілка по 9 гривень. Підставка для яєць. Ось таке курча. І ось таке курча, зараз я вам скажу ціну. 99 гривень. Підставка під яйця. Так, друзі. Ось такий є їжачок. Зараз я вам теж скажу ціну. 12 гривень зараз на акції. Так, їжачок у нас 12 гривень, так. Барвники. Барвники у нас 5 кольорів по 6 гривень. Так, це в нас що? Великодні прикраси. Великодні прикраси в нас по 9 гривень. Ось такі. Так. Є набір декору. Ось така морква по 27 гривень. Так, набір яєць. Це також декор по 27 гривень.
Так, лампадки. Лампадки вже зі свічкою. Лампадки зі свічкою, зараз я вам скажу ціну. По 9 гривень лампадка пластикова. Так, друзі. Так. Форма паперова, добрик 500 грамів. У нас по 5 гривень. Є отака 375 грамів, у нас по 4 гривні. Панетон 189 гривень. Це великодній кекс, який в Італії на свято розрізають та прикрашають великодній пасхальний стіл. Що в нас є ще на акції? Дивіться, посипка кондитерська від Добрик. Тут у нас 80 грамів, 29 гривень. Ось така посипка у нас по 9 гривень. Це у нас декор великодній, заєць. І такий заєць у нас 27 гривень. Так, заєць у нас 27 гривень. Глазурь. Ось така солодка суха суміш для оздоблення або наповнення кондитерських виробів та десертів. Глазур у нас по 6 гривень. Дивіться, барвники. Барвники у нас по 4 гривні. Є такий гранатовий, жовтий і також десь був синій. Я його не бачу, так? Так. Львівські дріжджі 29 гривень, 100 грамів, 12 гривень по 9. Також в Аврорі з'явився лимонад. Це новинка, є апельсин на 3 літри, розводите водою. Манго маракуя, такий я купував. І, до речі, дуже гарно смакує. Скоро вже літо і буде гарним прохолодним напоєм. Цей вже був прошлого літа, 200 мг на 3 літри дюшес. Так, що вам тут ще показати? Ось такі новинки та А ви вже приготувалися до Пасхи, пасхальних свят? Напишіть в коментарях. Дивіться, ось така сумочка. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. 34 гривні. Ось така декоративна сумочка. Так, далі в нас набір декору, ось такі цеплята. Давайте проскануємо, скільки коштують цеплята. 27 гривень. 27 гривень ось такі цеплята. Хтось, може, використовує і декор, а також, можливо, хтось піде на шашлики. Тому давайте проскануємо і дізнаємось, скільки коштує ось така решітка гриль. Так, зараз попробуємо її просканувати. Так, давайте по коду. Зараз я вам скажу. Проб'ю по коду. Так, код 8 2 0 27. Так, пошук. Так, решітка для грилю 169 гривень. Але зараз небезпечно ходити на шашлики, на природу, але хто піде, то ціну я вам кажу. Так, давайте проскануємо шампури. Так, шампури. Давайте я вам скажу теж ціну. Зараз я просканую. 59 гривень. Тут у нас набір шампурів 6 штук. Так, друзі, набір шампурів. Що вам ще показати цікавого? Ось така декоративна свічка у виді зайця у нас 24 гривні. Так, що по посипкам? Посипки я вам показав. Ось ще якась посипка по 2 гривні. Дивіться, ось така, мабуть, по 2 гривні. Давайте проскануємо, щоб бути з вами чесним. Так, давайте проскануємо ось таку посипку. Посипка по 2 гривні. Дивіться. Ось така посипка 2 гривні. Так.
Давайте подивимося ще, які є новинки в Аврорі. Так, смузі з'явилося. Ось таке оригінальне. Яблуко і груша яблуко. Так, скільки в нас коштує таке смузі? Давайте проскануємо та дізнаємось. 22 гривні коштує ось таке смузі. Яблука, груша. Ну, цього я не бачив в Аврорі. З'явився сік апельсиновий Сандора. 17 гривень. Ось такий апельсиновий, вишневий. Поки що більше других нема. Так, що вам тут ще показати? Батері, енергетичний напій, з'явився 24 гривні. Ось такий мікс. Так. Квас з'явився, його не було. 22 гривні, ось такий квас білий. Ще з'явилося, це у нас що? Це у нас нектар яблучно-виноград від Біола. Зараз я скажу вам ціну. 12 гривень. Ось такий нектар від Біоли. Також є, що в нас ще? Це у нас мультивітамін. Вершки 17 гривень. Можливо, хтось вже бачив. Ось таку каву я не бачив. Це в нас, дивіться, кава. Кава. Давайте проскануємо знову. 12 гривень. Це в нас щось нове, кава в таких пакетиках чи кубиках, щось таке нове. Так, ще новинки, дивіться. Капучино з ароматом кубінського рому. Так, це ми будемо з вами сканувати. Кава зі згущеним молоком. І що в нас тут ще? Ну, гарячий шоколад був. Так, давайте сканувати. Так, по 9 гривень. Ось такий напій. Так, давайте проглянемо ще якісь новинки. Так, дивіться. Ось такі жувальні цукерки. Це також новинка для дітей. Буде цікаво. По 12 гривень. Драже різнокольорове. Так, драже ми з вами подивилися. Що нам ще з вами подивитися? Це також недавня новинка. Кава зі Львова, вишня в шоколаді. Коштує вона 119 гривень.
Так, друзі, що ми з вами ще не бачили? Так, може тут що в нас? Каша пшенична з м'ясом курки по 7 гривень. Каша гречана. Каша гречана в нас. Каша гречана по 11 гривень. Так, друзі. Ось таке желе з ароматом персика з'явилося. Ну, з ароматом манго було раніше, а от з ароматом персика недавно з'явилося 12 гривень. Так. Ось такі коржі для випікання медовика. У нас скільки коштують? Давайте 49 гривень коржі для випікання медовика. Так, а ще ж скоро свято, тому не пропустіть, в Аврорі є ось такі шампіньйони цілі мариновані 200 грамів. Коштують 55 гривень. Ананас консервований шматочками 64 гривні. Так, давайте з вами ще пройдемо в інший відділ і подивимося, можливо, є ще якісь новинки. До речі, хто буде випікати паску, є форма. Форма для випікання ось така. У нас коштує, давайте просканую. Так, 99 гривень. Форма металева. Вона роз'ємна. Так, друзі. З'явилася ось така терка 88 гривень. Ось така. <clears throat> Тоді дивіться. Можливо, вони були, але я їх не бачив. В нашому магазині, напевно, ще не було. Ось такі силіконові прихватки, щоб брати кастрюлю і не опіктись. Так, тримач. Це в нас що? Давайте зразу ж сканувати. Так, друзі, скануємо. 29 гривень прихватка кухонна. Дивіться, вже почали з'являтися ось такі охолоджувачі, акумулятор холоду.
14 гривень коштує. До речі, це не дуже дорого і рекомендую купити. В Аврорі це сама найкраща ціна. Рекомендую <clears throat> купити, поки ще не так жарко, і це дуже прикольна штука. Хто знає, рекомендую. Можна з собою брати у сумку холодильника, можливо, у домашній такий міні-вентилятор. Дивіться, форма для виготовлення морозива 77 гривень. Так, ось таке 4 морозива можна робити. Так, друзі, дивіться, в Аврорі також є одноразові форми. Ось такі по 29 гривень можна приготувати якусь страву, якусь запіканку. Так, і пройдемо в інший відділ. Дивіться, набір крейди для... Це набір крейди. Це щось виготовляти. Давайте проскануємо. Це щось новинка теж для дітей. Так, зараз проскануємо. Набір крейди для малювання. Набір крейди. Я ще такого не бачив, друзі. Так, ось такі новинки з'являються. Так, набір фломастерів. Набір фломастерів 18 штук. Дивіться, як оригінально, в такій пластиковій бутильці. Це також новинка, я такого не бачив. І дивіться, валик для малювання. 44 гривні, але також це новинка. Я такого ще також не бачив. Так, знову я знайшов якусь новинку. Дивіться. Ножиці канцелярські 69 гривень. Також оригінально в вигляді ось такого сонячника. Так, 69 гривень. Так, друзі, ну що ж, можливо, новинки не закінчуються і ми знайдемо щось знову нове та оригінальне. Так, це в нас дитячий відділ. Ось такі капелюхи з'явилися молодіжні. 149 гривень. Ось такий молодіжний капелюх. Так, давайте в відділі посуду. В відділі посуду також є новинки. Це келихи для ігристого вина, 2 штуки на 235 мл. 169 гривень коштують. Так, ось пишуть, що це новинка, 49 гривень. Ось така звичайна скляна чашка, але з такою ручкою. Таких ще не було в Аврорі.
Це я точно пам'ятаю. Так, що ще, можливо, з'явилося нового? Ага, з нового з'явилося ось таке блюдо від Luminarc. 229 гривень. Зараз я вам його покажу. Ось таке кругле блюдо. 26 сантиметрів. Так, обережно ставимо. Так, і ось така миска, це також новинка. Це тарілка від Luminarc. Її також не було. І давайте ми з вами подивимося, скільки вона коштує. Так, друзі, ось така приємна на дотик. 69 гривень. Приємна на дотик та приємного кольору. Так, друзі, крім цієї тарілки, з'явилися ось такі. Також дуже приємна тарілка, також приємного кольору. Давайте подивимося ціну. 59 гривень коштує тарілка така. До речі, можна купити на свято. Зараз Пасха, тому можна купувати. Так, ну з'явилися ось такі тарілки від Luminarc. Давайте з вами також подивимося. 84 гривні. Так, і ще я бачу новинки, друзі. Дуже багато новинок з'явилося в Аврорі. Так, ну, по-перше, дивіться. Ось така тарілка. Ні, така була. Але я вам скажу ціну. Можливо, хтось її не бачив. Так, давайте. 49 гривень. Ось така звичайна тарілка. Але я бачу, що є новинки. От, наприклад, така тарілка. Її точно не було. З приємним квітковим принтом. І коштує така тарілка, зараз я вам скажу. 59 гривень. Тарілка обідня.
Я зайду в другой магазин.
Так. Ціну знижено на ось такі соусниці. 24 гривні. Так. Ось така прикольна салатниця. Коштує вона, зараз я вам скажу ціну. 34 гривні.
Так, з'явились кухлі для пива 109 гривень. Ось такі кухлі. Склянка 55 гривень. Так, ідемо далі і подивимося, що з'явилося у нас. Так, в другому відділі. Це в нас що? Це також якась новинка. Що це в нас таке? Давайте сканувати, бо я щось трохи не розумію, що це воно таке. Так, це в нас кошик для зберігання 129 гривень. Ось такий кошик. Так, дивіться, з'явилися ось такі капці 99 гривень. Це, напевно, жіночі. Кошик декоративний 44 гривні. Ось такий. Так, з'явилися ось такі крокси 249 гривень. Ось такі по 90. Так, по 99 гривень, зараз я вам скажу. Чи можливо, чи це не вони. Давайте сканувати. 199 гривень, закриті ось такі шльопанці. Так, що я вам тут ще не показав? Так, ось такий набір. Це в нас. Так, давайте сканувати. Набір рушників. Приємні на дотик, дуже приємні. Це подарунковий набір 199 гривень. Ось такий набір. Так, і хто йде на природу, я вам ще покажу ціну на вугілля. Вугілля 1,5 кг, зараз на акції 69 гривень. Ну і, звичайно, сад та город. Хто садить город, вам буде якраз в нагоді купити насіння буряка по 14 гривень, насіння прянощів 4 гривні, це у нас коріандр, насіння перцю 4 гривні. Так, що в нас ще? Насіння петрушки 4 гривні, насіння кукурудзи 7 гривень, насіння квасолі 11 гривень, насіння салату рукола 4 гривні, насіння баклажану 5 гривень.
Насіння гарбузу 11 гривень. Насіння гороху 11 гривень. Так, друзі. Ну, а ми з вами йдемо до наших пухнастиків. Фріска зараз по 11 гривень. Фелікс по 14 гривень. Ну що ж, я, напевно, буду заканчувати це відео і зустрінемося в наступних відео. Розетка по 24 гривні. Всім гарного перегляду. До зустрічі в наступних відео. А я вже йду для вас знімати нові відео. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.